Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це відеокарта фірми ASUS, модель 4060 Ti. Це дуал-версія з двома кулерами, які будуть зупинятися, коли відеокарта без навантаження. Як ми можемо помітити, це модель на 8 ГБ, є ще версія на 16 ГБ. Це версія, яка має розгін з заводу, це ми можемо помітити по цьому маркуванню. Також досить дивно, що вони не вказують, яка повинна бути мінімальна потужність блоку живлення, вони лише вказують, що потрібно підключення на 8 пін. Ну і звісно, він підтримує Direct 12 Ultimate версію. Цей прискорювач. Отже, з цього боку ми можемо побачити підтримку усіх технологій, як щодо підключення роз'ємів, DisplayPort, так і HDMI. Також всі інші фірмові функції цієї відеокарти. Більш детально ви зможете побачити це у відео на моєму іншому каналі, посилання буде в описі. Це в нас розпакування, тому почнемо розпакування самої відеокарти. Вона має пломби, вона ще ніколи не вскривалась, тому зараз ми їх розрізаємо та подивимось на саму відеокарту вживу. Вона має гарантію 3 роки від магазину MOYO. Хоча вона повинна мати таку гарантію в будь-якому магазині, де ви будете її купляти. Ось така коробка йде всередині. Тут все досить безпечно запаковано, поліуретанові тримачі захищають її від ударів при транспортуванні. Ось сама відеокарта, вона йде ось у додатковому антистатичному пакеті. Зараз подивимось, що іще йде. Тут у нас йде інструкція по підключенню. Вона повністю стандартна для усіх відеокарт, тому що, як ви бачите, тут є навіть роз'єми, яких фізично на цій відеокарті немає. І тут навіть вказано для відеокарт з трьома кулерами та двома роз'ємами підключення на 8 пін та на 6. Тут ми маємо якусь картку, на якій вони позначають, що ця відеокарта має по 4 позначки. Інші відеокарти можуть мати більше. Наприклад, там 3 кулери з серії TUF Gaming або ROX. Тут ми маємо ось таку підставку, яку можна зробити. Тобто вона розбирається. Це якщо вам так воно потрібно буде. Потім ці кутки так само виймаються і можна буде зробити собі, мабуть, якось так. Мабуть, типу такого. Щось собі зробити. Чесно кажучи, не знаю, чи воно вам потрібно, то ви вже вирішите собі самі. І ось сама відеокарта. Вона також само запаяна в окремий пакет.
Ось її товщина. Тут 2,5 слоти щонайменше, тому що, ось як ви бачите, вона виходить за ці повноцінні два слоти. Тут у нас іде backplate. По відчуттям це метал. Там ми бачимо з вами три металеві трубки. Одна, друга і третя. З цього боку я бачу лише дві трубки, які йдуть на кристал. Тут ми маємо пломбу, тобто її не можна порушувати, інакше ви втратите гарантію. Кожух, звісно, йде повністю пластиковий. Досить непогані кулери. Ось роз'єм підключення. І ось підключення на 8 пін. Тут ми маємо один HDMI та 3 DisplayPort роз'єми, як ви бачите. Ось, в принципі, і все. Більш детальний огляд цієї відеокарти ви можете подивитися на моєму іншому каналі, там будуть тести з іграми, та вирішити, чи потрібна вам ця відеокарта. Куплялась в магазині MOYO, була отримана у їхньому магазині. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.